Цукор 700 грам, тут 600, тут 100, зараз покажу чого. Два лимони, лимонна кислота, чайна ложечка, дріжджі криворізькі 30 грам. І 10 літрів кип'яченої вже трошечки остившої теплої водички. 600 грам цукру додаємо в нашу бадью. Лимонна кислота, дріжджі також сюди. Трішечки можна покришити. Головне, щоб були хороші, свіжі і живі. Лимон на 4 частини і вичавлюємо. Ставимо на вогонь та помішуємо для карамелізації. Цей процес додає присмаку квасу та аромату такого карамельного. Має вийти ось така коричнева штука, схожа на каву. І сюди ми тепер заливаємо водички, десь грамів 150, щоб це обережно воно буде булькать. Тепер цю каву вливаємо в квас. І обов'язково добренько перемішуємо. І те, що тут залишилось, потім можемо водичку додати та перемішувати знову. До речі, на даному етапі можете покуштувати на кислоту, тому що кислота вже не переграє, бо лимони бувають різні, величина різна, так що пробуйте, кому покисліше, кому посладше. 12 годин квас постояв, і тепер треба його відсідити і розлити по бутилкам. Послухайте, як він вже шипить.